Всім доброго, гарного, мирного ранку. Ну ось я знову на розпродажі в Колінс. Великий вибір, великі скидки. Так, блузки. Осінь приближається, блузки дуже потрібні, особливо коли ти працюєш і маєш дрес-код. Така голуба собі гарненька. Взагалі вибір дуже великий. Приємні кольори. Немає такої великої яскравості, все при... приглушено, нарядно. Так, ну що, будемо розглядати, що тут по розміру на мене є. Давайте переглянемо, який розмір. Чи є такі розміри, як хочу я. Але блузочка дуже гарна, полосочка. Так, ну, вибір. Гарна кольорова гама. Не кричаща. Така собі приємна. Багато кольору бежевого. Щось можна підібрати собі. Ось оливочка непогана. Має гарний вид, теж по скидочки. Так, ну що, йдемо далі. Далі тут худі. Ви стелажі з футболочками, які теж йдуть за знижками, але футболок уже не хочеться з коротким рукавом. Рухаємося до осені. Тож, мандруємо далі. Так, що ж його таке підібрати? Знову футболки. Ну, зрозуміло, що йде розпродаж. Ціни приємні, скидки хороші. І футболка хороша, комірець у неї хорошо зроблений. Така гарна собі прошивочка. Ну, так, а тут іще залишилися брюки, брюки палаццо і льон. Льон хорошо на літо, дуже гарно дихає. Є і полосочка, тут домішка льону з чимось. Так, це білі ляні брюки на резинки, зручно, з карманами. Але в мене вже таке є, мені вже такого більше не хочеться. Тож, будемо шукати, що хочеться. Так, а це мене дуже вразило. Ви подивіться, яка жилетка. І спідниця гофре. Жилетка легесенька, м'якесенька. Так, яка ж у неї ціна? Так. Але це ціна на футболку. Я думала, що це ціна... Ну, от я вже в примірочній. Взяла собі все-таки цю жилетку, взяла собі блузку. Ось мій вибір.